Це сорт Сергій. Що ми будемо копати?
Сорт Коразон. Доброго дня.
Коразон.
Копаємо сорт Коразон.
Доброго дня. Так, зараз беремо
Сорт новий. Ще три. Внесли в реєстр його.
ось корчик картоплі. Дивіться, який гарний рожевий колір картоплі Коразон. Ось маємо такий результат. Бачите? Така теж трішки продовгувата картопля, да, Сергій?
Да. І на- Буде світло-жовтий м'якуш.
Ось бачимо.
Але, як бачимо, результат.
До чого вона підходить? Отак, якщо її. Це який е, е, ранній, ранній сорт.
Це ранній сорт. Ранній. Має дуже гарну закладку, як бачимо. Стійкий до парші, не переростає до вторинного росту. В середньому буде врожайність під 60 тонн.
О, це дуже цікаво. Бачите, ось такий сорт Коразон від Агріко.
Сорт Коразон. По-іспанськи переводиться як серце.
Супер.